Усім привіт! Всім, хто зайшов на мій канал, запрошую вас на загальний таророзклад на тему, що вам важливо знати сьогодні. Хто мене дивиться і в яких енергіях. Всіх розслабтеся. Людина трудяшка мене дивиться, яка відточує, яка багато трудиться, відточує свою роботу, свій бізнес, свої знання і навики, вміння в роботі. Людина, яка окутана тайнами, навколо неї тайни багато. Людина загадка, людина, яка духовно зростає, яка захоплюється тайними знаннями, Верховна Жриця. Людина, яка мала, <clears throat> має багато труднощів, відчаю на душі, печалі, бореться з ними і хоче з ним поскоріше від них відійти. Що важливо вам знати сьогодні? Що у вас буде проявлення, поступлення фінансів, прихід фінансів буде по роботі, то може бути підвищена зарплата або оплата по послугам, по надаванням вами послугів. Можливо, не стільки, як би вам хотілося, але гроші будуть приходити потрохи, а потім буде їхнє зростання. Так. десять кубків вийшла карта. Що вам важливо знати, що вас чекає радість, благополуччя, взаємне кохання. Хто, хто посварився, той помириться.
Когось чекає одруження, об'єднання, воз'єднання з сім'єю. Ви будете щасливі, багаті. Вас чекає процвітання, успіх, благополуччя. Так, і не тільки в сім'ї, а в всіх сферах вашого життя буде наповнення фінансове. Так, і ви будете, що важливо вам знати сьогодні, що ви є творець своєї долі. Ви все можете. Вам просто треба діяти, не впускати. Як би вам не було важко зараз на душі, але не падайте духом, не опускайте руки, дійте. І ви від ваших дій залежить ваш успіх і удача в житті, ваше щастя, навіть ваше здоров'я. Вже так, як було, не буде. Це важливо вам знати. Вас чекають зміни, великі зміни. Ви не хочете жити так, як ви жили раніше. Ви це все відсікаєте від себе і правильно робите. Вас чекає е, стабільність. То важливо вам знати сьогодні. І навіть як вас е, не стільки би фінансів би вам хотілося, може комусь їх і бракує, але пам'ятайте, ви своєю працею досягнете всього. Будете мати успіхи у роботі, у кар'єрі, у зростання ваших фінансових потоків. Також вам, що вам важливо знати, це вам випадає знайомство Лицарем чаш, який проявиться до вас, і ви вже його і не чекаєте. Та, ви вже і не надієтеся, нічого вже не хочете, тому що у вас це людина з минулого і було розчарування багато від нього. Він багато болю вам завдав, та людина. І ви це все відрізаєте від себе, ті всі негативні емоції. Але він проявиться. Хоч ви не дуже захочете з ним спілкуватися, закритися від нього, можливо, так і треба, кажуть карти Таро. Тому що він дуже довго до вас рухається, направляється дуже повільно. Він така людина повільна, довго обдумує, ніж щось робити. Так, ще раз підтверджує того, що він, важливо знати, що ця людина з минулого, так як я казала, він про вас постійно думає і, і згадує постійно. Добре згадує. Він вас пам'ятає і любить. І що важливо вам знати сьогодні, що у вас буде все добре. Все-таки буде зустріч, на яку він вас буде запрошувати. Буде розмова з вами. І та точка, яка є, крапка між вами, тишина. І ті рани сердечні, які є у вас від нього, він сам їх і залікує. Що вам важливо знати сьогодні, що у вас буде все добре. Примирення, відродження, відновлення стосунків.
Хто був хворий, то зцілиться. По роботі у вас буде успіх, признання. Чекає вас радість, благополуччя, багатство, одруження. І кому буде вік дозволяти, буде ще народження дітей, або це буде якісь спільні проекти з вашим партнером. І ви далі підете з ним по спільній вже життєвій дорозі на довгі роки. Ви будете щасливі і багаті, і радості не буде меж. Приймайте ці енергії цього таророзкладу. І як оплату за таророзклад підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Всіх вам благ!